Опонентів, але довів зараз, довів до Олега Єгорова, кіпер Інтера. Єгоров із центрального кола ліворуч. Максим Кустов м'яч під правою ногою. І сейвить. Власне, Стеблюк і Пристов грає на Кіржаєва. Кіржаєв поверне м'яча ліворуч. Кустов. Кустов і ще один удар від нього. Стеблюк. Вийшов голкіпер суперників. Стеблюк скидає до центру. М'яч у грі, удар по воротах. Суперників проти себе. Кіпер грає точно Кашкарьов. Шундрик між двох проскочив. І Артем може зарядити з правої. Він це робить. Повертає м'яча четвірці. 6,5 хвилин грати ще у першому таймі. Назар Целюрик ліворуч. Налітає суперники. Забирають цього м'яча. Номер 8. Кіпер Файна Тім надсилає центром точно. М'яч у ногах Віктора Зінчука. Той прийняв, намагався прокинути Целюрик, але натомість той навісти. Зараз мало не відбулося на автоголу. Стеблюк. Підхоплює м'яча Осадчий, але і вже згодом м'яча підбирав 18-й номер складу Файна Тім. Рефері оголошує про цей фол. Шанс у першому таймі забити для Інтера. Простріл від Кіржаєва. Перекушений Артемом Шундриком. 2 секунди. Шундрик. Шундрик пасує. Моменти. Від кіпера наразі колектив Файна Тім. Руслан Кашкарьов. Продовжує він грати на останньому рубежі. У номінальних гостей зараз у них шанс. Базін. Розіграш за бокової. Целюрик на Романа Андрущенка. Той котить праворуч. Целюрик. Целюрик проходить пас, моменти. В один дотик. Його, друзі, вирішує для Інтера Артем Піце. 26-та хвилина.
Денис Кіржаєв. Кустов. Боротьбу нав'язали. І забирає зараз м'яча Сірик. Проштовхує центром на Пазіна. Забиває у третьому матчі поспіль. Сьогодні третій поєдинок, власне, проводить. І ось в третьому поєдинку поспіль забиває у R-CUP 18. Буде у Мозговому. Далі аут для колективу Артема Шундрика. Глущук через протилежну бровку перехоплює це переведення Денис Кіржаєв. Та оперативно по ньому суперник вступає. І тут адресу жести від арбітра заспокоюватися. Кустов. Супроводжує його Віктор Зінчук і перехоплює Файна Тім. Зараз уже Віктор Зінчук із м'ячем має жовту картку. І вона, друзі, не тільки, як бачимо, для Максима Кустова, а ще й для кіпера колективу Файної Назара Гнібєди. Тут 37-ма хвилина розпочиналася. Денис Кіржаєв. Зінчук нав'язав боротьбу. Зінчук технічно прокидає на партнера, той грає ще назад. Глущук. Цьому партнеру м'яча повернув, це Пазін. І він у фланг. Сірик, Сірик, простріл моменту. Гнібєда готовий вкидати. Назар точно. І Сергій Осадчий здорово переправляє. Удар головою! Артема Шундрика до володінь Кужелюка. В кілька рішень. Як же близько зараз. І здорово, звісно, грав Сергій Осадчий на партнера. Цей створював шанс. Тут 2-0 від Інтера. Більце дубль. Більце дубль, друзі. Реалізують вони цю контратаку. Номінальні господарі. І трохи більше хвилини до завершення зустрічі. 2-0 Артем Більце. Друге поспіль.